Один особняк, дві смерті. Це справді був нещасний випадок, чи сама доля гралася з ними? Можливо, це було самогубство, чи злочин з люті та помсти. Йона Шакнай і Діана Романо були одружені і мали сина на ім'я Макс. Йона був дуже заможнім чоловіком. Він займав посаду генерального директора фармацевтичної компанії, яка в основному продавала Рестилайн, це так званий косметичний філер. У 2008 році пара розлучилася. Йона переважно жив в Аризоні, а свій особняк в Каліфорнії використовував як будинок для відпочинку. Цей особняк вважався найбільшим і найкрасивішим будинком у цій місцевості. Він стояв на березі океану і мав 10 спалень та 11 ванних кімнат. Згодом чоловік познайомився на роботі з жінкою на ім'я Ребека Захау. Вони почали зустрічатися. Йона і Ребека були закохані і дуже щасливі. Влітку 2011 року Ребека, якій було 32 роки, відпочивала в особняку з Йоною. Йому на той час було 54 роки. Також з ними був син Йони Макс. Хлопчику було 6 років. Ребека взяла з собою молодшу сестру на ім'я Зена. Дівчинці було 13 років. Тож вони всі разом гарно проводили час та насолоджувалися відпочинком. 11 липня 2011 року Ребека і її сестра Зена були вдома з Максом. Йона поїхав на роботу. Макс був спокійним хлопчиком, який завжди поводився дуже чемно. Але в той фатальний день він вирішив проїхатись на самокаті по будинку. Ребека якраз приймала душ, коли почула гучний удар і побігла подивитися, що сталося. Жінка побачила Макса на підлозі першого поверху. Хлопчик мав важкі переломи і травму спинного мозку. Його самокат лежав біля ніг, а люстра, яка висіла на стелі раніше, лежала на підлозі поруч з його тілом. На руках хлопчика не було порізів і садин, які вказували на те, що він вхопився за люстру, коли падав. З якоїсь причини Макс дуже невдало впав через перила другого поверху. Ребека попросила Зену негайно зателефонувати в 911. Ні Ребека, ні Зена не були свідками того падіння, і ніхто не знав, що сталося. Ребека стверджувала, що Макс був притомний і говорив слово «Оушен». Оушен – це було ім'я їхнього собаки. Тому жінка подумала, що він намагався сказати їй, що собака зіграв свою роль в його падінні.
Однак, коли приїхали рятувальники і поклали хлопчика в машину швидкої допомоги, щоб відвезти до найближчої лікарні, він був без свідомості і не дихав. Звичайно, це змусило людей поставити під сумнів твердження Ребекки. Адже як він міг говорити, якщо був без свідомості і не дихав? На місце події прибула поліція. Вони оглянули самокат і виявили, що він мав м'ятини, які збігалися зі сходами та перилами. Тож вони припустили, що Макс намагався спуститися по перилах на своєму самокаті, але замість цього впав. Зрештою, слідчі дійшли висновку, що це був жахливий і прикрий нещасний випадок, і ні Ребека, ні Зена не відігравали в ньому жодної ролі. Однак у це, звісно, мало хто повірив, особливо мама хлопчика Діана. Поки хлопчик був у відділенні інтенсивної терапії, його мати поїхала забрати свою сестру-близнючку Ніну та молодшого брата Йони Адама з аеропорту. Вся сім'я об'єдналася в день важкої трагедії. Всі разом повечеряли в особняку, а після вечері Йона, Діана і Ніна повернулися до лікарні, щоб бути поруч з Максом, а Ребека і Адам залишилися вдома. Ребека залишилася ночувати у великому порожньому домі сама, а Адам пішов спати до гостьового будиночку. Того вечора Адам прийняв снодійне і заснув близько 20:00. Рано вранці наступного дня, 13 липня, близько 6:48 ранку, в службу 911 зателефонував Адам. Він розповів, що знайшов тіло, яке було оголене, зв'язане, з кляпом у роті і висіло на балконі. Багатьом здалося, що його голос під час дзвінка в 911 був надто спокійним. Чоловік сказав: «У нас тут дівчина повісилася в будинку на бульварі Оушен. Це навпроти готелю. Ви вчора приїжджали до нас по хлопчика». Це було більш ніж просто дивно, оскільки він назвав Ребеку дівчиною, замість того, щоб назвати її ім'я або хоча б сказати, що це була кохана його брата. Адам стверджував, що коли побачив її тіло, яке висіло на мотузці, то побіг на кухню за ножем і столом, щоб зняти її, звільнити шию і рот, щоб зробити штучне дихання. Однак Ребеку знайшли з кляпом у роті. Синя футболка з довгими рукавами була тричі обмотана навколо шиї, а власне самі рукава футболки були зав'язані подвійним вузлом і засунуті їй в рот. Її руки і ноги були зв'язані червонувато-помаранчевою мотузкою, на якій вона була повішена. 12 годин знадобилося судмедексперту, щоб дістатися із Сан-Дієго на місце злочину. Розтин показав, що у неї були травми шиї, переломи лівої руки, а також численні синці та садна на спині, руках і ногах.
Судмедексперт вважав, що це сталося через те, що вона не впала прямо з балкону, а впала під кутом, через що вдарилася об купу рослин, які росли внизу. Токсикологічний звіт показав, що в її організмі не було слідів алкоголю або заборонених речовин, а приблизний час смерті – 3-я година ранку. Судмедексперт також встановив, що офіційною причиною смерті є самогубство через повішення. Було зазначено, що вузли на її руках і ногах були морськими. Слідчі стверджували, що це були вузли клітчастий хіч-вузол і сліп-вузол. Ці вузли використовуються у човновому спорті, але не тільки там. А брат Йони, Адам, багато років мав діло з човнами. Важливо також відзначити, що сліп-вузли прості, а от сліп-вузол із защіпкою набагато складніший. І пересічна людина не знає, як його в'язати. А саме вони були на мотузці. Адам і його сім'я стверджували, що Ребека знала, як в'язати ці вузли, тому що вона весь час плавала на човні з Йоною. Тим часом сім'я Ребеки оскаржила це твердження і заявила, що Ребека часто скаржилася, що Йона рідко брав її на прогулянку на човні. Можливо, вона плавала з ним один або два рази на рік, і тому вона точно не знала, як зав'язати ці вузли. Також було помічено, що ноги Ребеки були дуже брудними. Це узгоджується з тим, що бруд був на балконі, на якому були відбитки ніг і черевика. Поліцейські заявили, що це був слід поліцейського черевика, а не черевика Адама або ще когось. І вони дотримувались цього припущення, хоча ніколи ніхто не перевіряв його, щоб дійсно підтвердити його правдивість. У спальні Ребеки не було знайдено жодної ДНК, окрім її власної. Також з'явився свідок, сусідка, яка стверджувала, що чула крик. Цей крик був схожий на крик переляканої жінки, яка потребувала допомоги. Однак поліцейські відмахнулися від сусідки, сказавши, що вона помиляється, а крик, який вона чула, мабуть, доносився з протилежного боку. Тоді сім'я Ребеки вирішила найняти приватного детектива для подальшого розслідування смерті жінки. І спеціаліст погодився з сім'єю, що це справді було не самогубство. Родина найняла також судово-медичного патологоанатома, який провів понад 17 тисяч розтинів. І він заявив, що у Ребеки були серйозні пошкодження шиї, сильно розірвані м'язи з боків і спереду шиї, що узгоджується з повішенням, але не тільки з цим.
оскільки це також узгоджується з удушенням. Також був крововилив у верхній частині голови, спричинений ударом тупим предметом. Приватному детективу також здалося дивним, що волосся Ребекки було заправлене під зашморг, оскільки багато жінок із середнім і довгим волоссям часто висмикували волосся з-під зашморгу перед тим, як повіситись, або взагалі з будь-чого. Синюшність також дуже важлива в цьому випадку. Синюшність означає скупчення крові в тілі після настання смерті, що спричиняє багряно-червонувате забарвлення шкіри. Наприклад, якщо людина помирає на спині, на тілі під шкірою утворюється пляма, яка відповідає положенню, в якому перебував померлий. Отже, якщо хтось помер на спині, то пляма буде саме на спині. Судово-медичні експерти використовують синюшність, щоб визначити час смерті і те, в якому положенні перебувало тіло на момент смерті, а також щоб з'ясувати, чи переміщували тіло після смерті. Синюшність може початися вже через 30 хвилин після смерті людини, а постійною вона стає через 4-6 годин. Під час розтину тіла Ребекки було виявлено, що ця синюшність була на спині, але якби вона дійсно померла в результаті повішення, то посиніли б нижні кінцівки. Під час розтину також було виявлено кров у піхві, і вважається, що в неї були критичні дні, що має важливе значення для подальшого розслідування. Інший криміналіст, доктор Гудман, подивився на фотографії з місця злочину, оглянув слід від черевика на балконі, порівняв його з поліцейським черевиком і прийшов до висновку, що вони зовсім не схожі. Він навіть пішов на шоу доктора Філа і розбирав кожну деталь, яка не відповідала дійсності. Після чого його відсторонили від справи, але так і не пояснили чому. Слідчі також забрали всю техніку з будинку, включно з телефоном Адама, і знайшли в телефоні дуже підозрілі речі. У телефоні Адама в ніч на 12 липня було знайдено контент сексуального характеру, сексуальні азіатські дівчата та аніме про бандаж. Ребека була азіаткою, і перед смертю її також зв'язували і заткнули рот кляпом. Звісно, поліція заявила, що хтось інший взяв телефон Адама і зробив ці пошуки, і що чоловік ніколи не шукав це. Родина Ребекки подала цивільний позов на 10 мільйонів доларів, стверджуючи, що смерть жінки була вбивством, а не самогубством. Адам, Діана і Ніна були названі в цьому позові. Однак і Ніна, і Діана були швидко виправдані, оскільки у них обох було надійне алібі.
Їх обох бачили в лікарні, на відеозаписах, а сусід бачив, як Ніна заходила в будинок Діани тієї ночі. Адам, однак, не мав жодного алібі. Судовий процес було дозволено продовжити, і в лютому 2018 року відбувся судовий розгляд справи про протиправне заподіяння смерті. У цивільних справах присяжні повинні визначити, чи винен відповідач поза розумним сумнівом, і дуже рідко вони призводять до ув'язнення відповідача. Зазвичай вони мають справу з грошовим відшкодуванням збитків, завданих підсудному, і сім'я Ребекки зробила заяву, що вони не шукають грошей у Адама, і вони знають, що Адам не такий заможній, як його брат. Вони просто хочуть, щоб усі знали, що він зробив, і що Ребека не покінчила життя самогубством. Адвокат Адама стверджував, що на місці злочину не було жодних доказів чи ДНК, які б вказували на його клієнта, бо їх справді не було. Але це буквально все, що було на боці захисту. Потім Адама викликали до суду, і він поводився на диво спокійно, навіть зухвало, без емоцій, без докорів сумління. Адама запитали, чому він назвав Ребеку просто дівчиною, і він відповів: «Ну, вона була дівчиною». Вони також допитували його про вузли, якими були зв'язані руки і ноги Ребеки. Чоловік стверджував, що поняття не має, як зав'язувати ці вузли. І це дуже дивно, адже він мав багаторічний досвід керування човном і точно мав знати, як їх зав'язувати. 2 квітня 2018 року адвокат родини Ребеки приніс реалістичний манекен, який показав, як жінка висіла оголена і як вона не могла отримати всі ці травми, просто вдарившись об якісь рослини. Адвокат також виклав те, що, на його думку, було хронологією подій тієї ночі. Він вважає, що Ребека була в душі. Аж раптом вона почула якийсь звук. Вона вимкнула воду, і в душі з'явилася пляма крові через критичні дні. Він знає, що вода була вимкнена, тому що кров не змилася в каналізацію. Після того, як вона вийшла з ванної кімнати, вона зіткнулася з Адамом. І щось сталося, адже в іншому кінці будинку були знайдені її рушник і мобільний телефон. Потім адвокат родини заявив, що Адам вдарив її 4 рази по потилиці тупим предметом, від чого жінка втратила свідомість. Потім Адам зв'язав її, заткнувши рот кляпом, і піддав сексуальному насильству, а потім задушив, перш ніж повісити на балконі. Він вважав, що мотивом для цього вбивства була лють через те, що Макс помер.
Заключне слово захисту зводилось до того, що вони вже неодноразово говорили, що Адам ніяк не міг зробити цього через те, що немає жодних доказів ДНК. Врешті-решт, присяжні дійшли висновку, що Адам дійсно винен у смерті Ребекки і що він винен родині 5 мільйонів доларів компенсацій. Це настільки розлютило Адама, що він негайно подав апеляцію. Чоловік обливав брудом родину Ребекки та її саму в ЗМІ. Врешті-решт, суддя закрив справу і зазначив, що вирок проти Адама залишиться в силі. Адвокат Адама заявив, що навіть якщо вирок і залишається в силі, його ім'я технічно очищене, і ця справа не має жодної юридичної сили. У грудні 2018 року сім'я Ребекки домоглася від департаменту шерифа Сан-Дієго повторного відкриття справи. Але знову було встановлено, що Ребека вчинила самогубство. Мене щиро обурює те, як діяла поліція в цій справі. Було настільки очевидно, що це погане розслідування, а поліція була підкуплена, оскільки сім'я була надзвичайно заможньою. Як Ребека могла покінчити життя самогубством, якщо її руки і ноги були зав'язані за спиною? І як взагалі вона їх зав'язала собі за спиною, ще й такими складними вузлами? Це взагалі не має ніякого сенсу. Як можна перелізти через балкон, якщо твої ноги зв'язані? І якби вона вчинила самогубство, то навіщо вона б собі заткнула рот кляпом? І звідки з'явилися тупі травми потилиці? Це абсолютно безглуздо. І мені дуже шкода, що людина, яка зробила це, залишилась на волі. Не знаю, чи зіграла Ребека якусь роль у смерті Макса. Це можливо, але наразі ми ніколи не дізнаємось, що сталося насправді. А ви як думаєте, чому померла Ребека? Що з нею сталося і хто винен? Дякую, що ви з нами. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.